Ну що, друзі, графіки знову, на жаль, повертаються. У нас є круте рішення, це інверторний генератор від компанії Forte на 5 кВт номінальна його потужність, а максимальна 5,5. Частота 50 Гц. Тут є електростартер, окрім ручного стартеру. Так? У нас є дві розеточки, також поруч USB роз'єм із Type-C-шкою, також на 12 вольт є розетка під прикурювач. До речі, USB 3 ампер, 5 вольт 3 ампер, що вказує на швидку зарядку. Вага його складає 42 кг, але також в нього присутній такий поручень, завдяки якому ми можемо його пересувати абсолютно легесенько по поверхні. У нас 4 коліщатка і є гальма, щоб його зафіксувати. В комплектації в нас є свічний ключ, дроти із прикурювачем, викрутка, інструкція з експлуатації, вилочки, все як має бути. Також у нас є клапан відкриття та перекриття повітря, подачі повітря до паливного баку. Коли не працюємо, перекрили, коли працюємо, відкрили, щоб не випаровувався сам бензин. Якщо цікаво, друзі, відправляємо такі генератори по всій Україні. Номер телефончику під цим відео, а вартість на нього зараз бачите в себе на екрані.